Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я розповім, як правильно помножити звичайні дроби і мішані числа. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Розпочнемо відразу з прикладу. Візьмемо два таких дроби. Одна третя помножимо на чотири п'ятих. Правило у нас досить просте. Щоб помножити два звичайних дроби, треба просто чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. чотири помножити на один – чотири. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Таке у нас просте правило. Розглянемо ще приклад. Нехай буде число дві четвертих помножимо на десять дванадцятих. В даному випадку можна розв'язати цей приклад двома способами. Зараз я покажу обидва способи, але краще все, все ж таки розв'язувати більш раціональним. Оскільки цей приклад містить не дуже великі числа, ми можемо просто помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і записати відповідь. Порахуємо. два помножити на десять буде двадцять. чотири помножити на дванадцять буде сорок вісім. Отримали такий дріб. Але цей дріб треба ще скоротити. Знайдемо спільний дільник для чисел двадцять і сорок вісім. Це буде число чотири. двадцять поділимо на чотири буде п'ять. сорок вісім поділимо на чотири буде дванадцять. Цей спосіб, тобто просто перемножити, підходить у тому випадку, якщо числа в наших дробах досить маленькі і нам зручно порахувати і записати дріб ось в такому вигляді, а потім його просто скоротити. Але Якщо у нас при у прикладі числа досить великі, їх дуже незручно буде рахувати таким чином. Просто дуже багато треба буде розв'язувати. Тому зараз розглянемо цей самий приклад, але як його розв'язати більш раціонально. Розглянемо. дві четвертих помножити на десять дванадцятих. В такому випадку що можна зробити? Можна подивитися навхрест, чи можна скоротити дані числа. Дивимося на двійку і дванадцять між собою і на числа десять і чотири. Що я маю на увазі? Дивимось, чи мають числа два і дванадцять спільні дільники. Так, мають. два і дванадцять ми можемо поділити на два. Поділимо. Якщо два поділити на два, отримаємо нове число один. Якщо дванадцять поділимо на два, отримаємо нове число шість. Тепер подивимось на десять і чотири. У них також є спільний дільник, це буде у нас два. десять поділимо на два буде п'ять. чотири поділимо на два буде два. Ці числа досить прості. Дільники можна брати не обов'язково найбільші. Головне, щоб це був спільний дільник. Але краще все ж таки підбирати відразу найбільший, тому що треба буде багато дій робити. Тобто, до, якщо не, на, не найбільший дільник розділити, числа знову будуть не найменші, і їх ще можна буде скорочувати. Тому краще знаходити відразу найбільший спільний дільник чисел навхрест. Тепер можемо порахувати нові отримані числа. Тут уже число один і п'ять. Записуємо під спільною рискою дробу один помножити на п'ять. До речі, такий запис означає те саме, що якщо ми запишемо ці числа під одною спільною рискою і просто між чисельником і знаменником поставимо знаки множення. один помножити на п'ять. один, е, вибачаюсь, один помножити на п'ять. Записали. два помножити на шість також записали.
Тепер залишилось просто підрахувати. один помножити на п'ять – п'ять. два помножити на шість – дванадцять. Отримали таке саме число, а так і повинно бути. Тепер розглянемо такі приклади, як, як же нам порахувати наші дроби, якщо треба помножити мішане число на звичайний дріб. Розглянемо. Розглянемо такий приклад. Нехай це буде одна ціла дві третіх помножені на три четвертих. Правило існує досить просте. Щоб помножити мішане число, його обов'язково спочатку треба перетворити в неправильний дріб, а тоді вже можна буде виконувати дію множення. Дивимось. три помножити на один – три, три плюс два – п'ять. Отже, отримуємо новий наш дріб п'ять третіх. Помножити на три четвертих. Тепер вже можемо рахувати. Дивимось спочатку навхрест, чи можна щось скоротити. Бачимо, що можна. три можна поділити на три і три на три. Тут залишиться один і тут залишиться один. У чисел п'ять і чотири спільних дільників немає, тому вони не скоротяться. Отримаємо нові числа. п'ять помножити на один і один помножити на чотири. Порахуємо. п'ять помножити на один – п'ять. чотири помножити на один – чотири. Отримали в результаті неправильний дріб. Треба відповідь перетворити в правильний дріб. Тому у нас вийде мішане число. п'ять поділити на чотири буде одна ціла. Знаменник залишається без змін. Тепер треба порахувати, що ж буде в нашому чисельнику. чотири помножити на один буде чотири. Тепер цей результат віднімаємо від чисельника, який у нас був. п'ять відняти чотири буде один. Ось наша відповідь.
Розглянемо ще один приклад. Нехай будуть множитись два мішані, мішані числа. Хай буде це число дві цілих одна четверта помножиться на одну цілу три сьомих. Ми знаємо, що спочатку треба зробити. Обов'язково перетворюємо наші мішані числа в неправильні дроби. Перше число. чотири помножити на два – вісім. вісім плюс один – дев'ять. Отримуємо новий дріб дев'ять четвертих. Помножити. Тепер працюємо з другим числом. сім помножити на один – сім. сім плюс три – десять. Отримали друге нове число. десять сьомих. Тепер можемо рахувати. Дивимось на хрест, чи можна щось скоротити. Так, можна. Для чисел дев'ять і сім немає спільних дільників. Вони скорочуватись у нас не будуть. Для чисел чотири і десять є спільний дільник два. Поділимо чотири на два буде два. Поділимо десять на два буде п'ять. Отримали нові числа. дев'ять помножити на п'ять і два помножити на сім. Можна записувати ось таким чином під спільною рискою дробу нові числа. Можна відразу просто рахувати. Я розписала для того, щоб краще було видно і зрозуміліше. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Це наш новий чисельник. два помножити на сім буде чотирнадцять. Знову, як бачимо, у відповіді у нас вийшло, вийшов неправильний дріб. Тому треба підрахувати і записати у відповідь мішане число. Зараз ми це зробимо. Спочатку порахуємо, скільки чотирнадцять, скільки разів чотирнадцять буде міститись у сорока п'яти. Воно буде міститись три цілих рази. Знаменник залишається без змін.
Тепер підрахуємо наш новий чисельник. Помножимо чотирнадцять на три. Це буде сорок два. Тепер сорок п'ять відняти сорок два буде три. Отже, наша відповідь остаточна три цілих три чотирнадцятих. А що ж робити, якщо нам треба помножити звичайний дріб і ціле число? Розглянемо приклад. Нехай це буде чис-, е, дріб, ну, скажімо, скажімо, три четвертих помножити на два. Тут правило діє таке. Просто чисельник треба помножити на ціле число. І все. Або, якщо є можливість, треба ціле число спочатку скоротити із знаменником. В нашому випадку це можливо зробити. два і чотири ми можемо поділити на два. два поділити на два буде один. чотири поділити на два буде два. Тепер просто помножимо чисельник на ціле число, а знаменник буде, який ми отримали. три помножити на один буде три. І два залишається без змін. Отримали дріб три других. три других – це дріб неправильний, тому запишемо відповідь у вигляді мішаного числа. три поділити на два – це буде у нас одна ціла одна друга. Ось наша відповідь. Якщо сказати простіше, щоб був оцей момент зрозуміліший, умовно, у цілого числа, коли воно, коли воно множиться на дріб, умовно у нього стоїть знаменник одиниця. Її дописувати не треба. Це просто я показую, щоб було більш зрозуміліше. І тоді виходить, що чисельник множиться на чисельник, знаменник множиться на знаменник. Або вони просто навхрест скорочуються. Розглянемо ще один приклад. Останній. Нехай це буде такий приклад. три цілих одна третя помножимо на три п'ятих І помножимо на три. Підрахуємо. Як ми вже знаємо, е, треба спочатку із мішаного числа зробити неправильний дріб. Неправильний дріб три помножити на три – дев'ять. дев'ять плюс один – десять. Отримали нове число десять третіх. Далі йде звичайний дріб без зміни і ціле число, також без змін. Тепер можемо порахувати. Скорочуємо три і три. три поділимо на три буде один. Скоротимо також десять і п'ять. десять поділимо на п'ять буде два. п'ять поділимо на п'ять буде один. Підрахуємо наші нові числа під спільною рискою дробу. два помножити на один – два. два помножити на три – шість. один помножити на один – один. Отримали в результаті число шість. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!